Протягом доби з 31 травня по 1 червня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 23 оперативних виїздів. З самого ранку майже весь день окупанти не припиняли гатити по місту Вовчанську. За цей час в місті сталося 5 великих пожеж. О 8:30 ворожий снаряд влучив у приватний житловий будинок, який загорівся на площі 200 квадратних метрів. Ризикуючи наразитися на повторні обстріли, рятувальники із селища Вільча об 11:30 ліквідували пожежу. Постраждалих немає. О 11:30 вогнеборці вирушили гасити відразу три пожежі, спричинені окупантами. Горів дах приватного будинку на площі 30 квадратних метрів, елеватор на площі 150 квадратних метрів та 6 торговельних павільйонів на ринку на площі 300 квадратних метрів. Останній осередок цих пожеж ліквідований о 11:30. Нарешті о 16-й внаслідок повторного обстрілу ринку зайнялись ще 5 торговельних павільйонів. Площа цієї пожежі склала 1000 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували вогонь о 19-й. О 11:30 ворожих обстрілів також зазнало село Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Обійшлось без жертв, постраждалих і пожеж. Рятувальники провели обстеження враженої території і виявили пошкодження приватного будинку та літньої кухні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.